Вітаю, друзі! Ще одне цікаве запитання, дуже цікаве на сьогодні. Це використання штучного інтелекту в комунікації. Мене звати Катерина Одарченко, я представляю компанію SIC GROUP, є спеціалістом з політичного менеджменту, тобто виборів і будь-яких інших процесів, які пов'язані з політичними процесами, припустимо, партійного будівництва, а також займаюся адвокацією, лобіюванням, антикризовими комунікаціями і PR. Наша компанія працює в цих секторах 9 років, тому, знову ж таки, всі новинки ми адаптували в Україні, такі як, припустимо, digital-кампанії в політиці, ще років 8 тому почали робити, да, і адаптувати на американські технології. Потім написали свою систему, ну, таку CRM-систему для партійного керівництва, да, і для аналізу ефективності політичної комунікації. Активно користуємося також різноманітними прогресивними методами медіамоніторингу і так далі, і так далі. Зараз я знаходжуся і працюю в Вашингтоні, то й до цього <laughs> часто працювала, але зараз знаходжуся в Вашингтоні і також працюю з нашою частиною компанії тут, в Вашингтоні, SIC Group USA. Тож сьогодні поговоримо на цікаву і дуже трендову тему – це використання штучного інтелекту і наскільки він замінить, припустимо, частину роботи PR-спеціалістів і частину роботи нашого офісу. Коротко, моє питання, моя відповідь, що ні, не замінить, і зараз розповім, чому. Ну, дивіться, в цілому ще пан Харарі, я дуже люблю його роботи. Хто ще не знайомий, це ізраїльський філософ. Почитайте, будь ласка, його книжки, є українською, є англійською, є на івриті, кому як подобається. В цілому багатьма мовами перекладений. І він писав ще, ну, в минулому десятилітті про, власне, непотрібні професії і як майбутньому поколінню чи для своїх дітей допомагати обирати професії. Не буду, власне, пересказувати думки Харарі. Кому цікаво, аудіо бук, аудіокнига чи книга відповідно в інтернеті, будь ласка, почитайте. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що Штучний інтелект дуже нам зараз допомагає в роботі. Тобто людина, яка, припустимо, є професійним райтером, вона ж є професійним райтером не тому, що вона може писати без помилок. Людина, яка може писати без помилок, ну, може бути коректором, да? Ну, може, припустимо, і то коректором тут потрібно, ну, знати глибше. Да? А райтер – це людина, яка відчуває сенси. Да? Тобто, і взагалі суть нашої роботи в тому, щоб закласти в цей текст правильні сенси. От я колись на нашому каналі SIC GROUP, якщо ви на ньому, то подивіться, десь за 5 років мої лекції, де я говорю про методи написання хорошого тексту, да, хорошого короткого тексту, що стосується і рекламного тексту, і стосується особливо політичного тексту і політичних виступів. І там ми говоримо про сильні слова, ми говоримо про кореляцію образа, припустимо, кандидата, да, і тих слів, які він використовує. Да? Тобто, якщо це, припустимо, кандидат, який працює в архетипі правитель, він буде використовувати слово стратегія, стабільність. Да? І це важливо, да? Тобто співвіднести теми, які ми піднімаємо, співвіднести особистість, з якою ми працюємо, з тим текстом, який особистість використовує. Плюс, звісно, цей текст базується не просто на там красивих словах, він базується також на аналітиці і розумінні цільової аудиторії, для кого ми цей текст пишемо, да? Наскільки глибоко там мають бути розкриті факти, які там цифри мають бути, і так далі, і так далі. І потім, уже сформувавши оцю стратегію, да, потім архітектуру тексту і архітектуру комунікації, ну, пишеться сам текст. І насправді написати сам текст – це теж складна робота, але ні в якому разі наші райтери не будуть зараз без роботи, тому що штучний інтелект може написати текст. Якщо ви просто його попрохаєте, напиши текст для політичного виступу, ну, мабуть, він щось напише, може й непогане, але це не буде підходити вам чи вашому клієнту-кандидату, чи, ну, навіть на певний захід. Ви можете сказати, ну, можливо й так, але він же може писати, штучний інтелект, привітання, ну, припустимо, зі святами. Так, він може писати привітання зі святами, але хороше привітання зі святами – це ваше особисте привітання зі святами, чи це те привітання, яке апелює до думок ваших виборців чи ваших клієнтів, якщо ви представляєте, ну, власне, компанію, яка працює в маркетингу. Тому, знову ж таки, да, загальне привітання штучний інтелект напише, але саме Райтер професійний, да, з досвідом, з розумінням дуже глибоким архетипів, з розумінням, як будується політична стратегія, з розумінням цільової аудиторії, з розумінням ключових слів, з розумінням структури побудови тексту, з розумінням, припустимо, як цей текст корелює з базовим вашим меседжем, чи з базовим, ну, чи з ядром вашого бренду, да, якщо ми говоримо про продукт, то звісно, ну, штучний інтелект цього не зробить, тому що, знову ж таки, оцього долю креативу, да, і попередньої аналітики в нього просто не буде. І знову ж таки, якщо, припустимо, у нас є певний текст, да, текст, припустимо, ну, частина виступу людини, давайте приведемо приклад не з політики, а, припустимо, з PR, да? Тобто людина, яка представник компанії, виступила і, ну, сказала про ініціативи компанії по допомозі України. Да? Тому у нас є теза, у нас є, припустимо, захід, де ця людина виступила, і тут, звісно, штучний інтелект може допомогти, припустимо, дописати, ну, певну частину цієї новини, або якщо у вас є одна новина і вам потрібно зробити рерайти, да, тобто певну адаптацію цих новин, тут в цілому можна використовувати, і штучний інтелект дуже допомагає, ми теж цим користуємося, тому що таких текстів треба багато, да, їх потрібно дати швидко, і тут, звісно, чому б не користуватися такою технологією. Знову ж таки, штучним інтелектом досить зручно користуватися, коли вам потрібно відредагувати текст. Ну, припустимо, додати певні емоджі, чи вам потрібно там коми додати. Тут, ну, теж досить просто працювати. Знову ж таки, по нашому досвіду, так як ми працюємо і в Європі, і в Америці, ну і багато в Україні, в Східній Європі, варто сказати, що, звісно, робота з всіма інструментами штучного інтелекту англійською мовою, ну, є більш продуктивною, ніж навіть в сьогоднішній момент робота українською мовою. Тому, відповідаючи на ваше питання, чи замінить штучний інтелект роботу PR-консультанта, політичного консультанта чи навіть райтера в нашому офісу, моя відповідь – ні. І я скажу навпаки, що якщо думати про це, да, то тут якраз спеціалісти мають бути кращими спеціалістами, да? Вони мають бути людьми дійсно з глибоким досвідом і розумінням комплексної картини, да? Тобто стратегування, плану, заходів, розуміння ефективності цих заходів, да? І просто, а решта інструментів, ну, їх можна використовувати. Це так само, як, ну, свого часу, знаєте, була дискусія, чи, припустимо, ну, зникнуть люди, які займаються комунікацією, коли Люди почали більше телебачення дивитися, але не купляли вже газети. Тобто це одне й те саме механізм донесення меседжу, просто, ну, ці механізми змінюються. Колись радіо було дуже прогресивне, потім телебачення стало дуже прогресивним. Зараз, ну, ми бачимо, що digital-комунікація досить ефективна і досить дешева. Ну, не завжди, але досить дешева в деяких випадках. Тому, знову ж таки, штучний інтелект – це інструмент, який варто використовувати, але він точно не замінить спеціалістів, ну, власне, високого рівня, особливо в тих компаніях, де є багато рівнів, да, ці всі рівні потрібно пов'язувати. І тут якраз оця доля креативу і досвіду буде ще більше і дорожче, як на мене, цінитися. Напишіть, будь ласка, вашу думку з приводу штучного інтелекту, і чи використовуєте ви штучний інтелект в своїй роботі? Якщо так, то в якій самі роботі? А мене звати Катерина Одарченко. Будь ласка, задавайте свої питання для коротких лекцій, а довгі лекції на тему моєї компетенції ви можете подивитися на YouTube каналі SIC Group, SIC Group, саме так називається наша компанія. Хорошого вечора, слава Україні!